Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Які сигнали надсилає російський диктатор Путін Вашингтону та про яку угоду із Зеленським і зустріч говорить сам Вашингтон в особі Дональда Трампа? Про це говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, з нами Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко зауважує, що комбінована атака Путіна – це демонстрація неповаги до озвучених сигналів команди президента США Дональда Трампа. Потрібна сильна відповідь на такі дії. Відповідь на те, що ворог атакував газову інфраструктуру України, надійшла від Сил оборони України, повідомляє той же Коваленко, бо ворог вкотре зазнав удару по нафтопереробних заводах. Зокрема, був атакований Саратовський НПЗ, це вже не перша атака, один з ключових об'єктів російської паливної інфраструктури. Його потужність переробки сягає 7 мільйонів тонн нафти на рік. Завод відіграє важливу роль у забезпеченні армії РФ паливом. Окрім Саратовського НПЗ був атакований Енгельс. Про який сигнал неповаги говорить Коваленко, мені здається, що це вкладається просто в терор Російської Федерації. Чи це дійсно ось такі меседжі до Вашингтона? І наскільки наші повідомлення у відповідь атаки задовільняють поки що те, що не можуть реалізувати союзники, ось цю сильну відповідь на такі дії?
Ну, ви таке розкладне запитання задали. Я не знаю, як вам однозначно відповісти тут. Я не жартую, я абсолютно серйозно говорю, тому що ми знаходимося в дуже цікавому періоді часовому, оскільки змінилася ситуація на геополітичній арені через прихід Трампа, і його заяви щодо зацікавленості в Україні лунають все чіткіше, то, ну, безумовно, реакцією на таку прихильність Трампа до України, зараз ми не говоримо там про патріотичну прихильність, а таку, яка будується на державному цинізмі Трампа. Але в цьому немає нічого крамольного, просто оговорюся відразу. Путін, звісно, буде намагатися якось порушити оцю прихильність Трампа до України. Ну, показати, що не все так тут добре, і я можу впливати на те, що там буде відбуватися. Ну, от ви повідомили мені, дякую, таку примітну деталь на рахунок удару по газовій інфраструктурі України. Це якраз історія про зацікавленість Трампа у співпраці з Україною в газовій енергетичній сфері. Бо Зеленський нещодавно робив заяву про те, що ми можемо бути, ну, цікавими для Трампа в частині придбання і зберігання американського скрапленого газу. Я технічно вам не можу нічого з цього з приводу підтвердити чи спростувати, але, ну, певне, президента є якісь дані, якщо він про це говорить. Наскільки там підземні сховища вони придатні для зберігання звичайного газу, скрапленого, ну це вже, думаю, вам фахівці підтвердять, розповідатимуть більш детально, але те, що Трамп зацікавлений в Україні, ну це очевидно. Очевидно, і це дуже добре. Звісно, у нас буде непроста розмова про те, як він сюди може зайти. Але тут же, звісно, що росіяни будуть проводити паралелі, мовляв, Україна б'є по енергетичній структурі Росії.
Але, ну, по-перше, це є дзеркальною відповіддю на атаки Росії по енергетичній структурі України. По-друге, ми задаємо удари по тих військово-промислових об'єктах, які, ну окей, якщо там хтось слухає з росіян, це ж промислові об'єкти, але промислові об'єкти, які забезпечують ВПК Росії, це треба розуміти, ми не б'ємо по енергетичній структурі Росії, нема ударів по теплостанціях чи ще по чомусь. Ну, немає. Якщо десь там випадково щось і прилетіло, ну то тут без іронії, дійсно це їхня вина. Можливо, якийсь дрон і заблукав. Таке буває. Війна. Ви ж самі говорите, війна. Але якщо порівнювати удари, то за рідким винятком, коли українські безпілотники там ударяють по якихось житлових об'єктах, де проживає цивільне населення. Ну, це так є. За рідким винятком. А росіяни кожного дня, позаминула ніч, удар по Сумах був. Там згоріло багато автомобілів, є постраждалі, по Донеччині так само цивільних вбивають, а FPV-дронами просто полюють за цивільними на Херсонщині і так далі. Це кожного дня таких випадків не один. Вони дійсно займаються тероризмом. Але поряд із тим, Трампу Путін намагається продемонструвати, що, ну, щоб ти розумів, я сильний, я можу створювати загрозу для твоїх же інвестицій в Україні, тому ти мусиш зі мною домовлятися там на певних умовах. Я це читаю так. Активізація сьогодні на фронті, яка відзначається з боку України, з боку Росії на Курщині, в період тривалого часу, я не маю на увазі там день, два, три, а доволі тривалого часу, кількох місяців, засвідчує те, що розуміння з обох сторін, з української влади і в Кремлі є розуміння про те, що ми виходимо на якийсь переговорний трек і стоїмо перед умовою Трампа завершувати гарячу фазу. Це, ну, як на мене, очевидно, і очевидно обом сторонам, і нам, і Росії. Тому ми намагаємося здобути максимально вигідні позиції зараз на переговорних, на майбутніх можливих переговорах. Про це говорить і президент України. Нам в цій частині дуже важлива зараз Курщина, політично вона справді дуже важлива. Тому зараз обмін цими ударами, ну, вони засвідчують, що Україна не слабка. Ну, принаймні, мене тішить те, що щоночі ми можемо фіксувати повідомлення Мінвбивства Російської Федерації, які звітують про те, що вони збили на території Росії там 40, 50, 100, 150 безпілотників українських. Ну, можливо, українських, ми ж не знаємо. Якісь заблукали, добрі безпілотники туди прилетіли. Якщо українські, то нехай будуть українські, нема питань. <clears throat> Тому це якраз і є от сьогодні формування таких переговірних позицій, я вважаю.
Дональд Трамп в інтерв'ю Fox News майже 40-хвилинному говорить про те, що Дійсно, зараз за останній тиждень домоглися величезного прогресу в переговорах сторони щодо мирної угоди між Україною та Росією. Я думаю, що ми досягли величезного прогресу за останній тиждень. Ми маємо справу з росіянами, ми маємо справу з українцями. Я думаю, що щось буде, сказав Трамп, додавши, вважає, що це станеться. Окрім того, Дональд Трамп зауважив, що фактично зараз уже мало чи не вдалося укласти з нами угоду щодо рідкоземельних ресурсів. Давайте почуємо, про що він говорить, і будемо коментувати, що ж станеться.
Вони мають надзвичайно цінну землю з точки зору корисних копалин, з точки зору нафти і газу, з точки зору інших речей. Я хочу, щоб наші гроші були захищені, тому що ми витрачаємо сотні мільярдів доларів Україні. Понад 300 мільярдів доларів, які США надали Україні, значно перевищують внески інших країн і військові зусилля. Вони можуть укласти угоду, вони можуть не укласти угоду. Вони можуть колись бути росіянами, а можуть колись не бути росіянами. Але ми будемо мати всі ці гроші в Україні. Я кажу, я хочу їх повернути. Я сказав їм, що хочу отримати корисні копалини на суму еквівалентно приблизно 500 мільярдів доларів. І вони, по суті, погодилися на це.
Пане Валерію, наскільки ж дійсно близько ми вже підійшли всі до прогресу, і що ж станеться, і про що свідчать оці заяви Трампа про угоду, наскільки йому вигідно так само мати гарантії безпеки і ось ці наші ресурси?
<clears throat> Ну, я знову ж таки не поспішав би сприймати абсолютно лінійно сказане Дональдом Трампом, але що ми маємо розуміти? У Дональда Трампа живе в голові думка, і це дуже добре, тобто це переконання його, що він може отримати вигоду від України. Тобто він готовий сюди інвестувати. Це найголовніше. Але враховуючи те, що тут відбуваються бойові дії, звісно, загрози інвестиціям є. Перше, це прильоти по об'єктах, які будуть будуватися і розвиватися за рахунок американських грошей. Це перша серйозна загроза. Друга загроза – це судова українська система і правоохоронна система, і податкова. Це також, друзі, загроза, про яку Трамп поки що не говорить, але я не маю сумніву, що це стане предметом дискусії між групами робочими, які будуть готувати вже фінальну угоду. Ну, не фінальну, а там проєкт, да, будуть концепції напрацьовувати саме співпраці України і США у безпековій сфері, це так називатиметься інвестиційний, то там якраз буде мовитися і про це. А що говорить Трамп? Він просто не те, що натякає, він прямим текстом говорить, що якщо ви не погодитесь, то я припиню все, і росіяни завтра будуть в Україні, і це будуть вже будуть росіяни, а не українці. Він вже так це говорить. Якщо ви погоджуєтеся підписувати угоду на моїх умовах, ну тоді я вам продам зброї стільки, скільки треба, але, ну, щоб ви розуміли, я маю витягнути з України 500 мільярдів доларів. Чому я кажу витягнути? Тому що багато українців зараз говорять про те, що це, мовляв, несправедлива угода, американці прийдуть, все заберуть, беруть. Ну, мені тут схоже, знаєте, таке, що десь росіяни забігли в український простір, вони тут постійно сидять і розповідають, як все погано, вас американці обдирають. То, що росіяни вбивають, то воно не рахується, да, тож нормально. Але саме історія із інвестуванням в Україну у розробку рідкоземельних металів, матеріалів, різних мінералів, про що говорить Трамп, це справді для нас серйозний шанс отримати ту військову допомогу, але це буде не безкоштовно, для того, щоб ми собі забезпечили гарантії безпеки. От якраз оце ці є гарантії безпеки не безкоштовні від США. Мені, звичайно, дивно чути заяви там наших європейських партнерів, от, зокрема Шольца, який каже, це несправедливо, Україна, коли такі ситуації, її обдирати і таке інше. Ну окей, тому чому тоді німці не дали нам достатньої кількості допомоги, щоб нас не обдирали? Ну дайте, ваш бюджет великий. Врешті-решт, весь Європейський Союз має ВВП по року 20 трильйонів євро. Трильйонів євро. Ну, ви що, не могли виділити в Україні на трильйон, 1 трильйон євро зброї? Передати сюди літаки і так далі. Та ви поставте тут свою ядерну зброю, ну, британці ж могли поставити, могли. Могли, я не жартую, я абсолютно серйозно говорю. Ну і так далі. Тобто це все риторика, яку зараз переводять у політичну площину, на жаль, але треба розуміти, що за цим стоятиме. Все просто не буде, бо вже навіть є ініціатива республіканців щодо закону про ленд-ліз, про який говорилося ще з їхнього табору ще минулого року. Ну і, можливо, якраз цей ленд-ліз передбачатиме оці 500 мільярдів. Можливо, ні. Ну, зараз складно сказати, але сама ідея є. Тобто сама концепція вже озвучена. Єдине, що ми будемо розуміти рано чи пізно, якою угодою буде саме співпраця між США і Америкою, і Україною стосовно постачання зброї до України. Це може, друзі, бути і відтермінування не на один десяток років платежів, але тут є ще один нюанс. Трамп дуже і дуже амбітний бізнесмен, завжди був, і він буде рахувати однозначно гроші. Буквально вчора з'явилося у пресі західні повідомлення про те, що нібито Білий дім призупинив розробку мирних планів про врегулювання війни Росії та України до того моменту, допоки не будуть проведені відповідні консультації із членами Європейського Союзу, членами Європи. Оскільки Сполучені Штати Америки, як пише сьогодні видання Reuters, в тому числі, вони прагнуть, аби європейці купували американську зброю. Всі знають, що ВВП Військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки, він більш сучасний, більш масштабніший, більш перспективніший, ніж той же самий ВПК Європи. Хоча і Європа має великий потенціал, але ну, от якщо брати на цю хвилину, на цю годину, так, на сьогоднішній день, то дійсно американці можуть виготовляти набагато більше зброї, сучаснішої, і Трамп зацікавлений в тому, щоб його однопартійці, ті, хто його підтримував, які мають у своїй власності заводи оборонно-промислового комплексу, виготовляли зброю, в тому числі для України, за рахунок європейських коштів. Тобто тут Трамп хоче заробити не лише на Україні, але й на Європі. Але всі ці історії, друзі, є дуже серйозна вигода для України. Це дасть нам змогу стояти проти російської агресії і зберегти суверенітет. Розмови про те, що ми потрапляємо у боргове ярмо там на багато років вперед, ну, послухайте, ми можемо тоді зважити на важелях Терези. Або ми на одній тарілці бачимо нашу незалежність і своє існування фізичне, так? А на іншій стоять, ну, от саме ці копалини корисні. Що переважатиме? От реально, що переважатиме? Я вважаю, що дійсно нам треба зараз усвідомити необхідність збереження саме України. І дійсно намагатися максимально вигідно вибудувати саме подальшу цю угоду з Сполученими Штатами Америки. Тому це для України я розцінюю як дуже-дуже великий шанс. Інакше, як каже Трамп дуже слушно, тут будуть ці копалини розробляти росіяни. І ми з вами усі будемо працювати на цих копалинах, тільки в прямому сенсі свого слова, з лопатами.
Да, однозначно. Президент США Дональд Трамп заявив, що проведе розмову з українським лідером Володимиром Зеленським вже цього тижня. Повідомляє про це Radio Free Europe і підтвердив, що спецпредставник з питань України та Росії Кіт Келлог вже скоро відвідає Київ, очевидно, після Мюнхенської конференції. Як ви думаєте, окрім питання рідкоземельних копалин, окрім питання потенційного, можливо, ленд-лізу, чи буде обговорюватися, зокрема, під час цієї розмови, те, що Трамп чує з російської сторони? Чи ось ці перемовини, про які постійно говорить Трамп, що вони ведуться з російською, з українською стороною, він не ретранслює одній іншій сторони, що він почув з того чи іншого боку?
Ну, я просто зараз перепрошую, хотів би поточнити, а що саме він може говорити з російської сторони. Бо я чую, ну, дуже багато, знаєте, там цих історій, о, говорять про вибори, це треба Путіну. Говорять про те, це треба Путіну.
Так, і я чую.
Ну, я зараз просто, ну, намагаюся максимально не те, що відходити, а пояснювати цю всю історію, аби, ну, дивилися ми максимально конструктивно на те, що відбувається. Справа в тому, що позиція Трампа, озвучена Келлогом, вона очевидна, що на поступки мають піти обидві сторони. Мене це обурює так само, як і всіх українців. Оця вся історія, на поступки мають піти обидві сторони. Чому ми маємо йти на поступки, якщо Росія на нас напала? Абсолютно справедливо. Але я нагадую, що війна почалася не в 22-му році, а в 14-му році.
Крим, окремі райони Донецької, Луганської областей давно під окупацією Росії, то тоді риторичне запитання, а що змінилося в американській політиці з 2014 року? Ну, як на мене, майже нічого. Втім, сьогодні зухвалість Трампа і кризу, яку він створює, вона нам суттєво може допомогти. Це повертаючись до того питання, про яке ми говорили. Під час, ну, от щойно про ленд-ліз там, і про передачу зброї, освоєння рідкоземельних мінералів і так далі. Справа в тому, що Трамп веде переговори із Росією, і з Україною. Він не веде переговори з Росією разом з Україною. Ну, ми це мусимо усвідомити. Такі переговори не вів і Джозеф Байден. Він їх зовсім не вів. Ну, якщо хто забув, я нагадую. Просто зовсім не було ніяких розмов Байдена з Путіним. Ми засуджували, дуже серйозно засуджували європейці, українці, телефонну розмову Шольца і Путіна. Пригадуєте, як це було? Ми ж просто там, ну, всі хейтили. Я зараз говорю про всіх. Ні, цього робити не можна. Коли це почав робити Трамп, я не чую жодної критики ні з боку європейців, ні з боку України. От просто жодної. Тому що ми розуміємо, що Трамп діє неординарно. Ця вся тяглість ліберально-демократичного інфантилізму, який поширився і на Європу, на превеликий жаль, і давайте підтримувати Україну так, щоб вона не впала, так? Ну то колись ви будете підтримувати так, щоб вона виграла. Він зіграв злий жарт з європейцями. Трамп скористався цією ситуацією. Так, цинічно скористався, друзі. І зараз пропонує Україні дуже вигідну для себе угоду, але яка, ще раз нагадую, врятує нас. І тому переговори тривають із Росією в тому числі. Ну, бо Трамп – це не партнер України, це посередник у російсько-українській війні. Посередник, щоб ми розуміли. Американці справді будуть відстоювати свій інтерес. Але зараз, от цій всій історії, ми можемо бути партнерами з американцями. Це реально так є. Союзниками ми будемо тільки з європейцями. Це також треба розуміти. Європейці поки що цього не хочуть. Вони просто хочуть продовжувати цю політику, яку сповідував Байден. Це ж зручно було, послухайте. Ну це ж було круто, класно.
Та, не напрягатися, вибачте, не напружуватися.
Але також... Прошу?
Ну, не напружуватися. В такому, та, щоб ні.
Так. Так. І це дуже зручно було. Сьогодні ситуація змінилася. Усвідомлюючи ризики того, я про європейців скажу, що їм доведеться безпосередньо братися за зброю, не умовно, не уявно, а насправді за зброю братися. Так? І розуміючи ризики російської агресії на них самих, ну, звісно, вони будуть мовчати. І вони мовчать. І вони навіть, дивіться, не долучені до процесу цього переговору Вашингтону із Москвою. Ну, їх просто немає там. Навіть і Трамп їх не згадує. Я от коли На борту свого літака він давав коментар Нью-Йорк Посту ще у п'ятницю, так, там два спілкування було з пресою у нього. Він говорив про переговори, які будуть проходити між Росією та Україною. Він сказав, однозначно будуть обидві країни. Не буде так, що тільки я, каже, з Путіним буду. Там буде він, там обов'язково буде Сі Цзіньпін, Моді, він говорить про прем'єр-міністра Індії, і про лідерів країн Близького Сходу. А про Європу він якось так забув. Ну, я не думаю, що випадково. Це дуже поганий знак. Тому, коли ми говоримо про те, а що буде говорити Келлог чи Джей Ді Венс із Зеленським, про що, чи буде проросійські там він говорити, якісь там доносити позиції, ні. Просто-напросто сьогодні американці виступають, ще раз наголошу, в ролі посередників. І вони враховують зараз позиції і Росії, і України. Але, що говорить знову, давайте Келлог, щоб ми зрозуміли. Ну, а це читайте Трамп. Що для того, щоб підписати угоду, мають на компроміс іти обидві сторони. Ну, це просто принципи, манери, концепція Трампа. Він же ж майстер угод, і книгу, відповідно, він написав. Він це так бачить, він це бачить як велику бізнесову угоду. Це, ну, на жаль, так є. І, звісно, ми повинні зараз цією ситуацією скористатися, тому що ми її змінити не можемо. Ну, от, щоб ми розуміли. Не тому, що це нам дуже вигідно. Ми повинні скористатися максимально вигідно. Я, принаймні, чую притомні заяви від керівництва України про те, що треба з цим працювати. Я бачу заяви, які, наприклад, не корелюються з реальністю, але розумію, чому не робляться, наприклад, там членство в НАТО, передача ядерної зброї і так далі. Це те, на що Україна хотіла б претендувати в ідеальному варіанті, але Трамп розуміє цю мову торгів. Він чудово розуміє, скільки він сам бізнесмен, він це оцінює. Я, ну, скажу так, доволі з великим застереженням відносився до цієї ідеї використання рідкоземельних металів, яка була озвучена ще Зеленським і у плані перемоги в вересні минулого року. Ну, спрацює, не спрацює, але спробувати можна. Це спрацювало. Історія ще заміщення військ американських у Європі, я думаю, вона може мати продовження, тому що це був також один із пунктів плану. І таких от пунктів їх буде не один. А російський інтерес, як кажуть, да, він там пропихатиме російський інтерес? Ні, ну, він не пропихатиме його. Просто він каже, дивіться, росіяни готові на це, а ви готові на це. От десь отут ви посередині маєте зійтися. Ну так це бачить Келлог, так це бачить Трамп. Ну, по-іншому воно не буде. Тому я хотів би, щоб ми, звісно, відійшли від цих наративів, хто що поширює. Розумієте, бо це точно мені пригадується, як ще за часів п'ятого президента було, тільки ти, що не так сказав, ти агент Кремля, розумієте? Ну, врешті-решт, давайте, друзі, від цього відходити.
І агент, і рука, і нога, і все дійсно.
Та ну, послухайте, ну перепрошую за цю емоційність, але так інколи виглядає, бо втрачається конструктив діалогу. Ну от коли закликаєш, давайте ми реально оцінимо те, що відбувається, от на завершення додам. Про Курську операцію. Звісно, це дуже складна історія у війні України, Росії проти України. Але справді, от політично вона зараз дуже вигідна Україні. Вона дуже, дуже дорога для нас в усіх відношеннях, ця Курська операція. Але коли Путін говорить, от буквально вчора заява Рябкова знову була, заступника Лаврова, що переговори будуть з урахуванням реалій. Добре, давай, давай з урахуванням реалій.
Реалії, так.
От,
Де проходить лінія фронту? В Курській області.
ну, Курщину віднесемо до України частину, змінимо Конституцію. Цей діпфейк, що з'явився, нібито Трамп це говорив на телеканалі «Росія-1», облетів. Ну, це ж, ну, знаєте, казка, в якій є доля казки, а решта правда. І це так і виглядає. І справді для Путіна це велика проблема, для Кремля це велика проблема і дилема.
Я ще помітила, що і західні медіа, з ким спілкується президент України Володимир Зеленський, зокрема і британський журналіст Пірс Морган, зокрема і інше британське медіа ITV, питання Курської операції йде в топі серед їхніх питань на другому, третьому місці. Воно артикулюється як те, наскільки це є козирем в наших руках. І ми бачимо, що, ну, принаймні я так роблю висновки, що це демонструє саме нашу силу і слабкість, і болісне місце для диктатора.
Так, абсолютно так. Тут, ну, заперечити складно. Знову ж таки, ми зараз не будемо оцінювати з військової точки зору саме цю операцію. Це мають робити військові експерти. З часом ми там після завершення війни дізнаємося всі нюанси її. Якісь вони, десь вони нам будуть неприємними, так, але за великим рахунком, от зараз в історії з переговорами, то це дійсно серйозний аргумент. Плюс до того треба зважити, що от ми все ж таки йдемо на цей компроміс, тому що Зеленський, ну, ще півроку назад сказав, що про дипломатичний шлях повернення території. Ну це ж сигнал був зроблений кому? Трампу. Ми ж це розуміємо. Юридично визнавати, звісно, ці території за Росією ніхто не буде. І це також зрозуміло всім, і Трампу зрозуміло. Та й тим паче, ми ж таку історію мали з 2014 року. Юридично ж Крим не визнавали за Росію. Дуже багато паралелей зараз із саме початком війни Росії проти України 2014 року і нині, що відбувається. Але є суттєва відмінність, що Росія набагато більше окупувала території, масштаб війни інший. Так, те, що зараз відбувається. Але от з того моменту, коли буде завершена гаряча фаза війни, ми багато будемо проводити аналогії з періодом з 14 по 22 рік. Масштаби руйнувань, звісно, набагато більші. Росія повинна заплатити репарації так само, як вона повинна була б заплатити за те, що вона анексувала Крим. Але це ж визнає юридичний тоді статус за Росію. Розумієте, дуже складна проблема. Тут не може бути чорне-біле. От тут ні. Чорне-біле може бути лише в тому випадку, якщо Росія сама вийде з цих територій. Тоді можна говорити вже про конкретно те, скільки вона має заплатити.
От так має порядковість питань відбуватися, не вирішення.
Ми згадували Олафа Шольца, він, який міг би дати дійсно і Таурус, і більше зброї. Тут каже, що збереження військової допомоги для Києва було би правильним боком, правильним з точки зору, правильним кроком з боку адміністрації Дональда Трампа, заявив Олаф Шольц. Необхідно послати чіткий сигнал, зауважує канцлер Німеччини кремлівському правителю Путіну, щоб той не розраховував на зменшення підтримки України. Водночас державний секретар США Марко Рубіо розповів, що центральною темою Мюнхенської безпекової конференції, яка вже в п'ятницю покладе свій старт, стане саме війна в Україні. Рубіо додав, що закінчення війни було б в інтересах усіх, тому очевидно, що на конференції будуть обговорювати це з міністрами закордонних справ та іншими лідерами. Тобто все-таки випрацьовуватиметься і спільна концепція, не тільки на плечі Європи будуть перекладені, зокрема, ті самі безпекові гарантії та їхня реалізація.
Ну, ви знаєте, зараз відбувається підміна понять, тому що ми під гарантіями розуміємо те, що нам безкоштовно дали. Прислали, дали, ну, тобто у нас таке поняття є. А як тоді розцінювати гарантії безпеки, які, або гарантії, які нам дадуть американці за гроші? Вони, наприклад, ми гарантуємо вам постачання, ну, умовно, там, 1000 Абрамсів найближчий там рік, я зараз умовно кажу, там 100 Петріотів найближчий цей рік і так далі. Ви за це маєте заплатити там 500 мільярдів доларів впродовж там 30 років, починаючи з 30-го. В цей період ви запускаєте інвестиції, заходять, розробляють корисні копалини і так далі, коли ви отримаєте прибутки. Техніка, яка буде знищена, ну, в разі там на полі бою впродовж такого періоду, ви за неї не платите. Ну це так, це ж гарантія безпеки? Гарантія. Розумієте? Але ну, ніхто ж цього не хоче пояснювати зараз, тому що ніхто ж не розуміє конструкції, як це виглядатиме. А як на мене, от для мене б гарантією безпеки було б зовсім інше. Говорив, говорю і буду говорити, не стомлюсь це робити. Створення військово-політичного блоку Німеччина, Франція, Велика Британія, країни Східної Європи, який передбачає використання їхніх військових спроможностей, їхніх військових, і в тому числі броньованої авіації, броньованої техніки авіації у разі нападу Росії на Україну. От, до прикладу, гіпотетично відновлюється широкомасштабне вторгнення, через 24 години війська Румунії, Польщі, Британії, Франції у кількості 200 тисяч військових разом із офіцерським складом і так далі, з усім арсеналом воєнним, вони вже на лінії фронту. Ну, то так має це виглядати, а не удавана ця стаття 5, коли вони НАТО, коли вони зібрались, поговорили, вирішили протистояти, не протистояти. Оце гарантія безпеки. Розумієте? В моєму розумінні так воно має виглядати. Але ж НАТО навіть на це не піде, розумієте? Не те, що там вона приймуть чи не приймуть. Питання не в тому стоїть, приймуть чи не приймуть. Ну, гіпотетично прийняли нас, так, і кажемо, стаття 5. І що стаття 5? Сіли, поговорили, подумали, через 30 днів після того, як росіяни напали. Та кому вона нафіг надо, така стаття 5, перепрошую. Правильніше було б саме робити таким чином. Оце справжні гарантії. Якщо так питання не стоїть, Європа ж про це не говорить, Вона ж тільки розповідає про щось, то тоді ми повинні отримати стільки зброї, щоб у нас було в арсеналі, наприклад, там, умовно, на один танк, на номер офіційно, 4 ще в запасі стояло. Розумієте, так як було за часів Радянського Союзу, хто не знає, розповім зараз подробиці. І це означає, що у нас тоді арсеналу стільки, що російська розвідка сидить і каже, та ні, ну його, знаєте, куди туди пертися, тому що ми положимо там в перший же день 100 тисяч. Я не стомлюватимусь повторювати те, що нам потрібно говорити про створення військово-політичного блоку разом із нашими європейськими партнерами, для того, щоб у разі військової агресії проти України вони разом зі своїми військовими, броньованою технікою, авіацією, ракетами, снарядами, набоями і так далі були безпосередньо на лінії фронту. Тому що сьогоднішня стаття 5 НАТО – це удавана стаття, яка не працює на практиці. Я не бачив жодного прикладу. Я дуже сумніваюся, наприклад, що впродовж там 2 годин вони зберуться в автомобілі і так далі, приїдуть разом з офіцерами в Україну боронити нас від російського нападу. Якщо таке так є, от якщо така історія буде підписаний умовний там договір новий, так, військовий, із нашими партнерами, це справжня гарантія безпеки. Якщо ви цього не хочете робити і не робите, тоді передавайте Україні стільки зброї, щоб ми могли зробити це самі, без вас. І номенклатура цієї зброї має бути не обмежена. Притул навіть можливо і до розміщення ядерного арсеналу тут. Я зараз не жартую. Якщо ви не даєте нам ядерну зброю, розміщуйте, будь ласка, британці свої ядерні ракети в Україні. То, будь ласка, ми внесемо зміни до Конституції, дозволимо. Я не думаю, що українці будуть дуже цьому противитись. Так само, як і американці. Якщо ні, то ми повинні мати можливість це купити. Сьогодні єдина реальна можливість – це купити у нас по ленд-лізу, для того, щоб берегти Україну.
Мова зброї, мова сили. Дякую вам дуже, пане Валерію, за ці роз'яснення. Спасибі за вашу позицію, за ваш час. До зустрічі вже в п'ятницю. На все добре.
Хай щастить, всього доброго.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», Ірина Узлова була разом із ним. Клочок Тайм, Ютуб пана Валерія. Підписуйтеся, будь ласка, пряме посилання в описі під цим відео. І на Ютуб 24 теж підпишіться. Побачимось і переможемо.